Як тебе звати?
Мене звати Роман.
Роман.
Я вже 9 років проживаю в Польщі, в Варшаві.
Так, чим ти займаєшся?
З більше 8 років займаюся ріелторством. Я ріелтор.
Угу. Угу.
З 2019-го почав працювати самостійно, без агенції, скажімо так.
Угу. Угу.
Були якісь сумніви, чи взагалі це сфера для мене, туди-сюди. В 2022-му після повномасштабної різко збільшилась кількість запитів, в тому числі від наших людей.
Понятно.
І вирішив розвиватися, зрозумів, що є потенціал, є якби запит, є моя користь. Так, мій вже на той момент досвід п'ятирічний, тобто я міг допомагати людям. В 23-му році я відкрив свою агенцію. І, скажімо так, мій запит, так, він наступний.
Ти в Wonder Money не проходив, твоя дружина проходила.
Так.
Ну, ти хоча б щось слухав ухом, вухом, правим, лівим.
Так, я чуть слухав і навіть слухав там один з уроків ICI. <laughs>
І ти прийшов на цю зустріч після цього? Я жартую, я жартую.
Ну, коротше, суть в чому?
Класно. Так, давай питання.
Запит такий. Постійно є коливання. В мене то нормальний дохід, то потім я чи розслабляюсь, чи що, я не усвідомлюю до кінця. В мене падає дохід. Я там розумію, що треба, наприклад, гроші відкладати, там десь відсотків туди, десь туди. Але потім наступають моменти, коли я там свою подушку вже витягаю і, грубо кажучи, до нуля опускаюсь. А навіть, можна сказати, в мінус. Бо, наприклад, щоб відкрити офіс, там, зняти приміщення, зробити ремонт, я позичав у своїх там рідних і так далі. Потім я знову заробляю, все налажується, і потім якийсь момент знову. І от такі коливання грошові, тобто не знаю, як вирішити.
Перше, дивись. Такі коливання зазвичай відбуваються, коли ми реально думаємо, що гроші приходять нам через усі наші дії, ну, типу, що маркетинг, там, задачі, і коли ми не... Ну, тобто це те, що ти описуєш зараз, це абсолютно нормальна історія людини, яка ще не почала стабільно працювати, ну, зі своїм розумом. Тобто, здається, що от коли в тебе йде підйом, ти розслабляєшся, здається, все ок, все понеслося, я зловив хвилю. Коли щось йде не так, починаю думати, що я роблю не так. Ну, тобто, а ідея в тому, що ти маєш постійно, стабільно, для цього, до речі, ми медитуємо, тобі, ну, якщо ти якби в темі, у нас кармічний розбір, тобі треба стабільно почати робити якісь кармічні практики і не просто там щось, знаєш, ну, щось зробив, щось там почув, щось як трішки, а почати робити це стабільно. Чому?
Тому що, якщо все, що ми тут обговорюємо, це якби правда, логічно, що мій розум створює світ, тоді що тоді відбувається? Тоді якимось чином в тебе є зараз якась низка думок, яка створює ріст, потім створює спад, приток клієнтів, не приток, втрати. Тобто твій розум, він скачеть у різних станах, у різних думках, і через це ми бачимо нестабільність і таку чорно-білу трішки історію. Для того, щоб нам стабілізувати якось історію, нам треба пам'ятати, що це мій розум створює, і нам треба управляти розумом стабільно. Ну, типу, щодня робити щось, щоб тобто у нас мають з'явитись практики, з'явитись нові звички, як я їм управляю. І для тебе це дуже... І тобі, до речі, у мене перше, що ти сів, мені перше, що хочеться тобі сказати, тобі треба медитувати, це дуже сильно тобі допоможе. Дуже сильно допоможе твоєму розуму. Це супер сильно тебе продвинеть. І в тебе буде дуже гарна медитація. Реально буде класна медитація. І знаєш, якщо, наприклад, у різних людей є різні моменти, наприклад, є багато практик, які можемо робити там серед дня, щось, ну багато чого. От в тебе дуже сильний потенціал в тому, щоб ти саме почав медитувати. Тобто, що ти можеш почати робити зараз? От в тебе є дружина, сядьте, подумайте, що там, в неї є доступ до всіх медитацій в Wonder Money. Подумайте перше, що ти можеш почати робити як практику медитативну, і тобі потрібно взяти прям таку, знаєш, аскезу, такий експеримент. Я роблю це щодня, я прям виділяю час, я медитую, я намагаюсь прям бути сконцентрованим, одягнув собі навушнички і погнав. В ідеалі, так як твоя практика саме медитація, і ми з тобою потім поговоримо місяці через 3-6, і ти прям скажеш, як це спрацювало, то я би робила і вранці, і ввечері, тому що вечір – це така історія, коли більшість людей, і я в тому числі, якщо я нічого з цим не роблю, ми засипаємо з не дуже думками. Ну, типу, ти засипаєш усіма всіма думками, які ти тільки не озвучив. Ну, типу, от це все. І всі твої переживання. Що відбувається під час сну? Під час сну наша підсвідомість, ну, тобто розум, який фіксує, от ти з чим заснув, оця вся енергія, вона росте. Тобто всю ніч росте ця енергія, з якою ти заснув. Тому дуже важливо на ніч зробити, тобто тобі ввечері якийсь період прибрати телефон, тобто прям база це має бути для твого розуму. Прибрати телефон, там, якщо ти там дивишся серіальчик або якийсь там подкастик про машинки або щось таке, подивився, але потім, тобто ти дивишся не до кінця, ну там, знаєш, а є якийсь час, коли ти закінчив, і ти робиш медитацію. І це може бути формальна медитація, Тобто ти обираєш думки, з якими ти хочеш заснути. Тобто вранці ти встаєш і налаштовуєш свій розум так, і ввечері ти обираєш ці думки, з якими заснути. Спробуй просто почати це робити постійно.
А от ти сказала аскезу взяти на якийсь період, там 3-6 місяців, наприклад, це робити щодня.
Багато. Я би менше взяла спробувати, щоб ти пора.
І
Ну, кажи, кажи, я тобі зараз скажу.
ну, я хотів запитати взагалі, мені брати як ціль оце змінити саме це, що я озвучив. Тобто в мене ціль, щоб не було цих скачків, чи якусь собі ще придумати вищу ціль.
Угу. Вищу ціль, звісно. Ну, дивись, по-перше, я би набрала прям на 3-6 місяців одразу. Чому? Я не сторонник, ну, хоча відчуй, як ти. Тому що в різні періоди життя нас можуть більше мотивувати і давати більше енергію різні масштаби наших викликів до себе. І іноді є періоди життя, коли нам треба взяти менший, ну, якби, знаєш, досягнути його, типу, порадіти. І це може бути місяць, і ти такий: "Вау, я красавчик, я зміг, вообще крутяк, типу, беру на ще один". А іноді, тому що 3-6 місяців — це дофіга.
Ну, 6 точно, але от 3 ще звучить реально.
Вот, ну, коротше, ні, дивись, ти маєш взяти таку відстань, яка буде наповнювати тебе енергією. Коли ти будеш знати, що це для тебе досягаємо, що ти зможеш, тобі треба прям, щоб ти, знаєш, прям, ну, прям зробив, а ти точно зробив, ти кайфанув, і там була енергія. Тому, не знаю, можливо, просто з місяць. Я не говорю, що ти потім не продовжиш, просто візьми щось. І ти береш ціль, наприклад, стабілізацію, але це, знаєш, має бути не теж, ціль має бути не вирішення проблеми, а бачення. Тобто, коли ти кажеш про стабілізацію, там фонить трішки, ну, біль.
Ну, у мене, да, у мене є ціль, просто я хочу стабілізації для того, щоб робити теж, як кожен, да, більші речі, щоб розвивати не тільки свою професійну діяльність, а на основі неї розвивати YouTube канал. У мене, до речі, є два YouTube канали польською і українською, про нерухомість, про Польщу.
Угу. Слушай, а про що вони? Тобі треба розвивати. Все, я тобі одразу кажу, тобі треба Ютубом займатися. Я тебе серйозно говорю, ну ти можеш скільки завгодно відкладати, але я просто відчуваю дуже сильно людей. Оце все, що ми говорили до цього, ну, можеш ще тягнути, ну, коротше, тобі треба переключатись дуже сильно на Ютуб не колись. Ну, зараз буде якийсь період, але тобі треба психанути, я серйозно кажу. В тебе дуже сильно піде там. Ну, просто в тебе абсолютно різна енергія, ти зараз сказав це, ну, ти розумієш, ми дуже часто боїмося, щось там відкладаємо. Я розумію, що в тебе є рахунки, я розумію відповідальність, я все це розумію, повір мені, я ж теж все це маю. Але тобі треба не відкладати ні в коєму разі, треба більше туди уваги, куди тебе тягне так сильно. Це сильно важливо для тебе. І я би поставила ціль, якщо ти береш аскезу, на YouTube. Тому що це, і ти одразу відчувся зараз це по-іншому. І я хочу сказати тобі і всім, ребята, Ви дуже часто ставите абсолютно не ці цілі. Ваш розум це розказує про якусь, ну, реальну реальність, а це не, ну, це абсолютно не те. Ось, тому однозначно YouTube, однозначно. І прям, ну, прям іди туди. Прям треба туди йти. Аскезу, да, і ти прям такий, знаєш собі, що я хочу, щоб це сталося. І, будь ласка, будь ласка, одразу подумай, що я цим Ютубом, ну, що я таке зроблю для світу прикольне. Ну, тобто, я маю на увазі не тільки Ютубом, ну, подумай, там, не знаю, якийсь я донатик зроблю або щось, ну, коротше, подумай щось таке, що я зможу для світу, от коли я досягну цього, що я можу для світу зробити. Ось.
Дякую.
Дякую тобі. <laughs> Дякую.